Холодно в полі, в саду, на городі. Осінь мандрує по нашій господі. Жовте листячко летить, під ногами шелестить.
Дітки, а вам подобається ця пора року? Подивіться, яка буває осінь.
Осінь буває красива, золота, чарівна. А чим осінь відрізняється від інших пір року? Що відбувається восени? Вірно, облітає листячко, і птахи відлітають у теплі краї. Одні з таких птахів – це журавлі. Послухайте прикмети про журавлів. Журавлі летять низько, зима вже близько. Летять журавлі низько на теплу зиму, високо на холодну. Журавель – це великий гарний птах, який нагадує лелеку. Є сірий журавель і є степовий. Сірий живе на болоті, а ось степовий зустрічається часто. Вони люблять їсти ягоди, рибу, жаб, також їдять комах. Восени журавлі великими родинами покидають свої домівки і журяться, тому їх і називають журавликами. Летять журавлі трикутником або в народі кажуть ключем і несуть на крилах осінь над нашим краєм.
Давайте вивчимо скоромовку.
На болоті журавель цілий день збирав щавель. Назбирав собі на борщ та якраз вперіщив дощ.
Чекаю на ваші відео. Бувайте!